Радість та розчарування. Понад сто п'ятдесят спортсменів із вісімнадцяти областей приїхали на чемпіонат України з греко-римської боротьби. Проходив він на Рівненщині серед спортсменів до двадцяти років. Окрім звання чемпіона України, куди важливішою ціллю кожного учасника було потрапляння в збірну України і подальша участь у чемпіонаті Європи та світу. Таке право першочергово діставалося переможцям. Президент Асоціації спортивної боротьби Рівненщини основні надії покладав на трьох наших спортсменів.
Вся увага наша прикута до вагової категорії сто тридцять, там, де виступати буде Артур Бойчук, шістдесят сім Мар'ян Голубовський і шістдесят Влад Левчук. Це ті дійсно спортсмени, які мають проявити найкращі свої вміння і дійсно доказати, що вони є кращі борці в Україні.
Збірна команда Рівненської області складалася із чотирнадцяти спортсменів. Наші були у дев'яти з десяти вагових категорій. Не було представника лише у найменшій вазі – п'ятдесят п'ять кілограм. До своїх стартів спортсмени готувалися у посиленому режимі.
Ми провели тренувальний збір перед чемпіонатом України. І сьогодні наші спортсмени борються тут, я думаю, вже троє є, вийшли в полуфінал, а в півфінал. Ми думаю, що повинні зайти і в фінал.
Серед спортсменів із Рівненщини з легкістю подолав усі три передфінальні стадії Мар'ян Голубовський, який виступав у ваговій категорії шістдесят сім кілограм. Зокрема, у півфіналі здолав представника Київщини Аріана Мухаммада. Сутичка була виснажливою, втім Мар'яну вдалося тріумфувати.
Вже всі хлопці більш-менш підготовлені. Тут слабеньких суперників немає. Всі фізично, всі психологічно, всі готові, приблизно всі на одному рівні. Основна робота зроблена. Все, завтра фінал. Побажайте удачі.
У фінальному поєдинку Голубовський зустрівся із спортсменом з Харківщини Дмитром Васильєвим. За шість хвилин сутички Мар'ян заробив п'ять балів і став чемпіоном України до двадцяти років серед спортсменів у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограм. У підсумку із Рівненщини лише один Мар'ян виборов чемпіонство і отримав першочергове право представляти нашу область та державу на чемпіонаті Європи і світу. За крок від такого ж результату зупинився березнівчанин Павло Ціпан. Він змагався у категорії до шістдесяти трьох кілограм. У фіналі зійшовся із представником Київщини Данилом Накалюжним. За хвилину до кінця сутички припустився помилки.
До кінця боровся Павло Ціпан. Він справді хотів здобути звання чемпіона, потішити своїх е, земляків, болівальників, але Данило Накалюжний на характері.
Також у призерах серед спортсменів із Рівненщини рівнянин Владислав Левчук, у нього бронза у ваговій категорії до шістдесяти кілограм, та костопільчанин Григорій Якубишин, теж із бронзою у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограм. Загалом збірна області посіла четверте загальнокомандне місце.
Дуже важливо для спортсменів не перервати цикл підготовки. Сьогодні з Рівненщини п'ять тренерів греко-римської боротьби служать в лавах Збройних сил України. Кожен з них зробив цей свідомий крок для того, щоб їхні вихованці, їхні рідні могли займатися спортом і далі е, Зміцнити саме спортивну Україну.
На чемпіонаті України відібрали спортсменів, які поїдуть від нашої держави на чемпіонат Європи серед юніорів. Він стартуватиме наприкінці червня в Іспанії. А на початку серпня юніори від України поїдуть на чемпіонат світу до Польщі. У збірній буде представник від Рівненщини, чемпіон України у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограм Мар'ян Голубовський. Але чи візьме участь українська збірна у цих змаганнях? Керівний світовий орган під назвою «Об'єднаний світ боротьби» повернув росіян та білорусів на міжнародну арену. Їм дозволили виступати у нейтральному статусі. Для цього такі спортсмени не мають бути в лавах Збройних сил Росії та Білорусі і мають відкрито не підтримувати війну проти України. Про долю збірної у владних кабінетах поки що мовчать. Є лише реакція президента Асоціації спортивної боротьби України на особистій сторінці у Фейсбук. Нас обурює таке рішення, ми вважаємо його неприйнятним і ми будемо робити все можливе, аби до міжнародних змагань не допускали спортсменів з країни-вбивць. Разом із тим, міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт, реагуючи на рішення Міжнародного олімпійського комітету, сказав, що працюватиме над тим, аби все ж таки не бачити спортсменів із країн-агресорок навіть у такому статусі.
Є вже рекомендації, потрібно по цим рекомендаціям вже збирати факти, що російські спортсмени є військовослужбовцями, що е, російські спортсмени є, хто був, брав е, участь в заходах в підтримку російської агресії проти України. Тому збирати ці докази, надсилати всі федерації, але про бойкотування зараз ще е, мова не йде.
Якщо ця робота міністерством буде провалена, то чи поїде, зокрема, збірна із греко-римської боротьби на цьогорічні міжнародні старти, де будуть росіяни та білоруси? Кабінет міністрів України це робити заборонив. Покарання – позбавлення національного статусу асоціації, від якої їхатимуть атлети. Спортсмени – заручники ситуації. Вадим Мороз, телеканал ITV.